Як лев утонув у колодязі. Давним-давно колись у дрімучих лісах появився лев, та такий величезний та грізний, що, бувало, як заричить, так усі звірі тремтять, як осикове листя. А як побіжить, бувало, на полювання, так усіх, хто б йому не попався по дорозі, розриває на шматки й кидає. Наскочить, бувало, на табун диких свиней і всіх подушить. Мало яка втече од нього. А собі для їжі він брав тільки одну. Звірі з переполоху не знали, що їм робити. Зібрали громаду і почали радитися. От ведмідь і каже: "Знаєте що, панове, лев щодня задирає нас не менше, як по 10 штук, а іноді і 20 душ перепсує. А з'їдає він мало, одного або двох, не більше. А останні гинуть дарма, бо він кожного разу хватається за свіжину, вчорашнього не стане їсти. Так от, давайте ми його урезонимо." "Піди попробуй, побалакай з ним", – обізвався вовк. "Він наших речей і слухати не буде. Усіх наших посланців розтерзає на куски, і тим діло кінчиться." "А от спробуємо, що воно вийде", – каже ведмідь. "Тільки кого б нам послати до нього?" "Іди ти, ведмедю", – каже вовк. "Ти більший од усіх і сильніший." "Куди там моя сила годиться? Все одно я його не здолаю, як він кинеться на мене. Краще ти, вовче, йди, ти наче меткіший од мене." "Та що з того, що я меткіший? Що ж ти думаєш, я встигну втекти од нього, коли він кинеться мене доганяти? Тут треба придумати що-небудь інше, а сила наша і моторність не поможуть." Виступив олень і каже: "Знаєте що? Тут треба зуміти до лева підступити і з чого розмову почать, щоб він одразу не розгнівався." "Ну, так іди ти, оленю, коли ти такий розумний." "Та я сам за діло не берусь, а я тільки так кажу, що з левом балакать треба, бо не своїм же ж братом, треба зуміти до нього підійти." "А кого ж ми повинні послати, на твою думку?" "Та, по-моєму, давайте пошлемо лисицю. Вона здатна на хитрощі. Може, вона зуміє підлеститись до лева і розкаже йому, в чим річ?"
Добре ти придумав, загукали всі звірі. Вона зуміє до нього підійти. Позвали лисицю, ведмідь і каже: Лисичко, треба тобі йти до лева побалакать з ним, урезонити його якось, а то сама бачиш, що він нас переводить дарма. А що ж я хіба убога теля з'їла, чи що? Хай хто-небудь інший піде. Коли ніхто не хоче йти, так давайте виміряємося, кому припаде йти, то й нехай і йде. Ні, лисичко, так не вийде діло. Бува, припаде йти тому, хто не зуміє й слова промовити, та й що ж воно вийде? Він там зляку понаварнякає аби чого і замість того, щоб випрохати у лева милості, ще дужче розгнівить його. Громада вирішила тебе, лисичко, послати, а не хочеш, то зараз же тобі смерть буде, розтерзаєм тебе на клоччя. Лисиця засумувала, не знає, що їй робити. Не піти біда, і піти теж не мед. Думала, думала, а далі й каже: Ну, панове, піду спробую, видно, моя доля така. Довго лисичка никала по лісі, боялась підходити до лева. То в один кінець поверне, то в другий, і все придумувала, як одурити лева, бо видима смерть страшна була. А далі несподівано наткнулась на колодязь. Тут вона й подумала: краще я втоплюся, ніж оце живцем отдаватись в зуби паскудного кровопивця. Так я одразу потону, захлинусь, без болю загину, а то буду терпіть муку, поки він мене розтерзає. Підійшла лисиця до колодязя, обійшла кругом, понюхала, заглянула в колодязь, а там вода далеко-далеко. Придивилась, аж звідти теж лисиця дивиться на неї. Вона одразу не здогадалась, що то ж її відображення, кивнула головою, і та кивнула. Вона язик висолопила, і та висолопила. Стій! Це ж моя образина. Недарма ж кажуть, що подивись у воду на свою вроду. Ану, спробую я одурити лева. Якщо він цього не знає, то я його піймаю. От колодязя лисичка попрямувала прямо до лева. Вона трохи повеселішала і пішла швиденько, а було вже надвечір. Стала лисиця наближатися до левових палат, аж звідти лев грізно ричить. Злякалась лисиця, вклонилась низько та й каже: Ваша степенність, не веліть карати, веліть слово промовити. Я вам розкажу, чого я до вас прийшла. Звірі послали нас аж трьох, двох зайців і мене, ще з самого ранку, щоб ми поздоровили вас з іменинами. Ішли ми до вашої милості швиденько. А нас перестрів якийсь звір, схожий на вашу милість, і питає: куди ви йдете? А я кажу: ідем до лева, нас звірі послали, щоб ми його з іменинами поздоровили. А звір той як закричить на нас: який там може бути лев, я лев, мені всі повинні винуватитися, я вас не пущу, ви мої. Почала я прохати його, та як же так, він нас дожидається, сьогодні він іменинник, незручно, він на нас розгнівається і всіх подушить. А звір каже: яке мені до того діло, що він іменинник, я його з'їм, як захочу. Довго я умовляла його, щоб він отпустив хоч мене, ледве отпрохалась. Лев розсердився, забув навіть про те, що він голодний, і питає грізно: де той звірюка живе? Та він там живе, в кам'яних палатах. Лев схопився, як закричить, аж луна по лісу розляглась, наче в другому кінці лісу другий лев закричав. Лисиця й каже: ваша степенність, чуєте, як він закричав? Це він вас дратує. Лев іще дужче розлютився. Та я його поганця на шматки розтерзаю. Як він сміє перечити мені, це мій ліс. Ходім швидше туди, покажеш мені, де він саме живе. Лисиця повела лева до колодязя. Підійшли до колодязя, лев і питає: де він? Покажи мені. Він тут, ось у цих кам'яних палатах, каже лисиця. Я боюсь близько підходити, а то він з'їсть мене, ви самі подивіться. Лев підійшов, глянув у колодязь, а звідти дивиться на нього лев. Він вискалив зуби, і той лев вискалив зуби. Він тоді дужче заричав прямо в колодязь, плих. Стіни були цементовані і далеко одна од одної, так що вибратися ніяк не можна було, ні за що було вчепитися. Лев бовтавсь там, поки не захлинувся. А лисиця діждалась, поки лев утопився, а потім помчала до звірів. До звірів лисиця наближалась така весела, що вони одразу ж помітили, що вона несе якусь радісну звістку. Підійшла вона до них, звірі й питає: ну що ж, була у лева, чи й зовсім не ходила до нього?
Ходила, тепер лева поминайте, як звали, він утопився, я його одурила. Як одурила? Вона їм розказала все, як було. Звірі од радості аж підскакувати почали. Не можна було й пером описати їх радості.